Пікассові штанці написав Ніколас Аллан. Пікассо був художником. Коли він був зовсім юним, то дуже хотів поїхати малювати до Парижу. Ні, ні, ні. Пікассо, ні, відповів його батько. На що Пікассо сказав: Так, так, так. І вгадайте, куди ж він поїхав? У Париж. Коли Пікассо приїхав у Париж, то намалював багато-багато картин. Він дуже любив синій колір і вирішив малювати усі картини у синьому кольорі. Люди йому казали: "Та ти не можеш малювати усі картини синім". Ні, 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 Пікассо, не можеш. А Пікассо на це сказав: "Так, можу". І малював синім. Ну, і ще рожевим. Бо рожевий колір він любив також. Пікассо особливо вдавалися обличчя. Він любив малювати обличчя у профіль і в анфас, тож вирішив намалювати обличчя у профіль і анфас одночасно. Та ти не можеш малювати обличчя у профіль і анфас одночасно, казали люди. Ні, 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 Пікассо, ні, тільки не це. Вгадайте, що зробив Пікассо? Обличчя в анфас, обличчя у профіль. Він сказав: "Так, можу", і намалював обличчя у профіль і анфас одночасно. Ну ти подиви на нього. Скоро Пікассо покинув Париж і вирушив на південь Франції, а кольори там були особливо прекрасними. Пікассо любив творити мистецтво із будь-чого. Тож він подумав і вирішив створити мистецтво із уламків велосипеда. Уламки велосипеда? Сказали люди, та ти не можеш створити мистецтво із уламків велосипеда. Ні, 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 Пікассо, тільки не це. Вгадайте, що сказав Пікассо. Він сказав: "Так, можу". М-м-м. Пікассо любив важкі речі, але коли він малював їх, вони здавались недостатньо важкими, тож він вирішив зробити їх важчими. Але ти не можеш намалювати вагу. Пікассо, ні-ні-ні. На що Пікассо сказав: "Так, так, так".
Він став найшвидшим малювальником на всьому заході. Але ти не можеш намалювати малюнок за тридцять секунд, казали люди. Ні, ні. Та не встигли вони доказати, як Пікассо сказав: "Так, можу", і намалював. І скоро Пікассо став найвидатнішим художником в світі. Та-дам! І він захотів бути найкраще вдягненим художником у світі, тож пішов купити собі штанці. Він дуже хотів підібрати штани, які б пасували його смугастому светрику, але в усіх штанах смужки йшли у неправильний бік, згори униз. Але ви не можете мати штани, де смужки йдуть в інший бік, горизонтально. Ви тоді будете виглядати низьким і товстим, казали люди. Ні-ні-ні, Пікассо, тільки не це. Ні? Перепитав Пікассо і почув у відповідь: ні, ні і ні. Тоді Пікассо пішов до шевця із міста Ніцца і сказав йому. Сапоне був справжнім другом художників. Він відразу зрозумів, що і навіщо потрібно Пікассо. Накроїв, пошив, показав. Пікассо побачив і вигукнув: "Так! Так!" Це Пікассо, це його штани, вид спереду і, можливо, вид ззаду. Штанці Пікассо мали ідеальні смужки. Ой, і не лише штанці.